Величезна корпорація подала до суду цього чоловіка через те, що він використовував своє ім'я. Справа в тому, що цього звичайного мужика звуть ніяк інакше, як Сатар Бакш, і він з Пакистану. Якогось моменту життя він вирішив відкрити кав'ярню і, зрозуміло, назвати її на честь себе Сатар Бакш. Нічого не нагадує, а логотип. І магічним чином одразу після відкриття у його кафе повалив народ, бо люди шукали у гуглі Starbucks, а вилазила його кав'ярня. І чи то люди не могли відрізнити одне від одного, чи то всім припав по смаку його гумор. Вони йшли за приколом, кав'ярня працювала чудово, поки раптово не надійшов лист від справжньої компанії Starbucks, в якому йшлося про порушення прав на інтелектуальну власність, використання назви або логотипу схожого до ступеня змішування, ну тобто, коли важко відрізнити одне від одного, і Starbucks подав на нього в суд, розраховуючи легко виграти справу. Але цього разу на них чекав сюрприз, суд виніс рішення проти них, тому що не побачив у діях Сатар Бакша жодних порушень. Він просто написав своє ім'я на вивісці, на логотипі його зображення і навіть колір інший. Тому якщо будете в Карачі в Пакистані, сходіть у Сатарбакш.